Літає до нас капельний Philips з кавомолочкою. Не працює кавомолочка, не варить каву. Розбираємось. Як бачимо, водичка бажає кращого. Просто жесть. Просто жесть. А сюди насипали, мабуть, мелену ще каву, дивіться. Капець. Розбираємось. Кавомолочка була забита меленою кавою, але подивіться на чашу, на її стан. І також на ситечко. Капець. І що ж, намили ми нашу кавоварочку, засипали вже зерна, вичистили на максимум, наскільки можна цей фільтр відмили. Тут все відмили, чашу. І зараз будемо вже тестувати. І що ж, виставляємо нам 4 порції, робимо стронг і запускаємо. І ось вона вже нам намолює. Подивіться на цю красу. Покажу, як виварила кавусю. І ось так вона виварює каву. Якщо чесно, я не поцінювач такої кави, але комусь вона подобається, тому ця кавоварка має своє життя. І якщо у вас така або будь-яка інша кавоварочка, ми завжди раді вам допомогти в обслуговуванні, ремонту та покупці. Всім гарної днини!